В цьому відео хочу показати, як правильно підключати асинхронний трьохфазний двигун, так, щоб він працював як генератор, і до яких з цих контактів приєднувати правильно конденсатори. Оскільки тут є три обмотки, має бути три конденсатора як мінімум, щоб всі три обмотки працювали в режимі генератора. Зараз я це все поясню. І так, щоб цей двигун запрацював як генератор, треба три конденсатора. Ось в мене є три конденсатора, вони, правда, різні по йомкості, але воно суть не міняє. От, що ми робимо? Допустимо, у нас є три контакти, з яких А, Б і С. Ось, беремо конденсатор і приєднуємо перший конденсатор на А і на Б. Інший конденсатор на Б. Е, вірніше, на А і на, та, і на Б. Ось. Е, інший конденсатор, тобто другий конденсатор, ми приєднуємо на С і на Б. Ось таким чином. Це є два конденсатора вже у нас приєднані. І третій конденсатор ми під'єднуємо на А і на С. Тобто на два крайніх контакти. Зараз я це все підключу. Хай заголю трошки дротики. Оп. Отак. Третій кондьор на А та на С. Ось таким чином. В такому режимі будуть працювати всі три обмотки в режимі генератора. Тобто всі три обмотки будуть збуджуватись і видавати е, якийсь там вольтаж нам на, скажімо так, на розетку. Куди ж приєднати розетку тепер, щоб це все правильно працювало? Е, на два крайніх контакти, тобто на А і на С. На ось цих два контакти приєднується провід, скажімо так, від лампочки або від, від розетки, якщо ви хочете собі вивести розетку, щоб воно було це все так вам працювало.
Ось, по, такі, по такому принципу це все працює. Якщо е, напруга трошки замаленька, можна поміняти місцями. Е, тобто з більшого, якщо у вас не одинакові конденсатори, можна поміняти їх послідовність місцями. Тобто сорок мікрофарад поставити на е, С Б, чуть більший поставити на Б А і центральний лишити так, як він і є, до цих крайніх е, конденсаторів. От. Е, в принципі, я вчора його запускав тільки на одному конденсаторі, все працює, приблизно видавав, ну, вольт так під дев'яносто. Е, зараз я його запускати не буду, тому що він е, працює, він видає ті ж вольти. Надіятись з нього на Бог знає скільки вольт теж не, не треба, тому що цей двигун у мене нуль сімдесят п'ять кіловат, ну навіть не цілий кіловат у ньому є. І він може видати при трьох конденсаторах двісті сорок — двісті шістдесят вольт, але е, в кіловатах це буде приблизно, ну, максимум триста кіловат, це якщо двигун нуль сімдесят п'ять, сімсот п'ятдесят ватт. Тобто кіловата ви з нього не доб'єтеся, ну пару лампочок запустити, як кажуть, можна буде, враховуючи те, що е, у мене під'єднаний двигун від бензокосарки, що він мало їсть бензини, в годину там, я не знаю, півлітру, може і того менше він п'є, то при відключенні світла цього буде більш як достатньо, економно, просто щоб було, як кажуть, видно в тем-, в темний е, проміжуток часу, куди пересуватися і так далі. Думаю, що навіть його би вистачило навіть на якийсь там холодильник чи морозильну камеру, щоб там нічого вам не померзло. В принципі, ось таким чином це все підключається, немає нічого складного, все досить просто і легко. Ще один дуже важливий момент, що такий двигун має крутитися е, швидше своїх е, заданих оборотів. Тобто цей двигун у мене тисяча чотириста оборотів має, тобто його треба розкручувати як мінімум тисяча шістсот, тисяча вісімсот і вище. Повторюся іще раз. Конденсатор з найбільшою ємкостю, якщо у вас вони одинакові, то немає різниці. Один конденсатор на А Б, другий конденсатор на Б С, третій конденсатор на С А. Ось таким. І лампочку приєднуємо на А С, на два крайніх контакти. <clears throat> В такому режимі це буде правильна робота в режимі генератора такого двигуна. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть в коментарях, що іще вам розказати, що іще проекспериментувати. Ідей є дуже багато. От. Всім дякую за перегляд, всім пока.